Липень тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Кривава громадянська війна в Іспанії. Боротьба точиться між лівореспубліканським урядом та правими консерваторами. На боці заколотників були фашистська Італія та нацистська Німеччина. Республіку підтримував С Р С Р, але не тільки він, але й тисячі добровольців з усієї Європи. Перші українці прибули до Іспанії разом із французькими, бельгійськими та польськими антифашистами. Їх було близько однієї тисячі осіб. У червні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року із членів бригади імені Домбровського, які до цього боронили Мадрид та виступали на інших фронтах, була створена рота імені Тараса Шевченка. Перше бойове хрещення рота пройшла в липні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого в запеклій битві під Брюнетте. В жорстоких боях загинуло близько половини особового складу, але разом із побратимами по зброї здобули перемогу. План з надання допомоги Іспанії затвердив і особисто Йосип Сталін. Проте офіційно С Р С Р не визнавав своєї участі у громадянській війні, тому людей відправляли під виглядом добровольців. Серед них було й чимало українців, тому в роту імені Тараса Шевченка часто приходило поповнення з батьківщини. Як виявилось, не тільки військових, але й в'язнів тюрем. На постачанні солдат таємна участь Радянського Союзу в громадянській війні в Іспанії не обмежувалась. Вона мала всі ознаки гібридної війни: інформаційна кампанія, масштабне постачання радянського озброєння, спеціальні диверсійні операції, економічний і дипломатичний тиск. Для шевченківців війна завершилася двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли республіканський уряд Іспанії опублікував постанову про виведення інтербригад. Вдома на Західній Україні шевченківців чекали арешти і ув'язнення у польському концтаборі Береза Картузька. Але тих, хто повернувся з Іспанії в Радянський Союз, чекала гірша доля. Майже дев'яносто відсотків офіцерів, що брали участь у іспанській війні, репресували і розстріляли. Варто зазначити, що на боці Франко також воювала значна частка українців. Це були здебільшого офіцери армії Української Народної Республіки. Франко усвідомлював ідеологічні розбіжності з ними, адже українці поділяли твердження іспанських націоналістів, що ця громадянська війна – хресний похід проти комунізму, але не розділяли фашистської ідеології та встановлення тиранії.